Це історія Cadillac. Легенди на колесах. Уявіть початок ХХ століття. Америка на порозі великих змін. Вулиці заповнюють перші авто, шум моторів звучить усе голосніше. А місто Детройт уже називають автомобільною столицею світу. Саме тут народжується індустрія, яка переверне світ і наше життя назавжди. 1902 рік. Група інвесторів стоїть на межі краху. Їх головний інженер, молодий Генрі Форд, залишає компанію. Здається, усе, що вони будували, може зникнути в одну мить. Але замість поразки вони обирають боротьбу. І роблять відчайдушний крок. Інвестори роблять несподіваний хід, запрошують інженера Генрі Ліланда. Людину з унікальним поглядом. Для нього автомобіль був більше, ніж засіб пересування. Це мала бути досконалість у кожній деталі, витончена елегантність і символ справжньої надійності. Навіть назву обирали не випадково. Вона мала звучати гордо, велично й мати історичний зміст. Так з'явився Cadillac на честь Антуана де Ламота Cadillac, французького авантюриста і засновника міста Детройт. Це було послання світу: ми пам'ятаємо минуле, але наш погляд спрямований у майбутнє. Так розпочалася історія бренду, що з часом перетворився на справжній символ американської розкоші, престижу та технічної досконалості. 1912 рік. Cadillac робить революцію та винаходить електричний стартер. Відтепер кермувати автомобілем стане простіше, ніж будь-коли. Раніше, щоб завести авто, доводилося крутити важку залізну ручку. Це виснажувало і навіть ставало небезпечним. Та Cadillac усе перевернув, тепер достатньо лише натиснути кнопку, і двигун оживає потужним ревом. Вперше водіння стало доступним не лише для сильних, безстрашних чи відчайдушних. Воно відкрилося для всіх, навіть для жінок, яких раніше рідко можна було побачити за кермом. Cadillac будував не лише авто. Cadillac змінював правила життя і саму історію суспільства. В шалені 20-ті Америка живе наповну, танцює, зводить хмарочоси, мріє сміливіше, ніж будь-коли. А Cadillac стає головним символом успіху, сяючий хром, нескінченні капоти і рев моторів, що пробирає до кісток. Настали 1930-ті. Велика депресія забрала мрії мільйонів. У той час, як інші відмовлялися від великого, Cadillac сміливо мріяв ще масштабніше. Їхній V16 – вершина потужності і розкоші. І саме тоді, коли світ втрачав надію, Cadillac створював легенди для голівудських зірок, мільйонерів і королівських династій.
Cadillac робив більше, ніж просто виживав. Він створював нові стандарти розкоші. Cadillac продовжує дивувати. У 1937 році він представив першу синхронізовану автоматичну муфту, а згодом гідравлічні гальма. А стиль стає ще виразнішим: довгі капоти, сяючий хром, масивні решітки. Cadillac творить легенду, справжню американську мрію на колесах. Але справжній прорив настав у 1941 році, коли Cadillac представив свою лінійку моделей з автоматичною трансмісією Hydra-Matic. Більше ніяких ручних перемикань. Керувати стало простіше й доступніше, та водночас залишалося розкішним. У тому ж році Cadillac запровадив єдиний дизайн для всіх моделей, створивши гармонійний і елегантний стиль, який визначив сучасний вигляд бренду. Коли Сполучених Штатів Америки вступили у Другу світову війну, Cadillac змінив розкіш на обов'язок. Виробництво легкових авто зупинили, а заводи GM почали працювати на військові потреби. Cadillac будував V8 двигуни, які ставили навіть на танки М5 Stuart, доводячи, серце Cadillac здатне рухати і седан, і бойову машину. Мир повернувся, і Cadillac швидко повернувся до цивільного виробництва. Люди прагнули краси, свободи. І Cadillac їм це подарував. 1948. Світ бачить знамениті плавники, дизайн підказаний авіацією. Вони миттєво стають символом Америки, хром, сміливі лінії, нові пропорції. Починається епоха справжнього оптимізму. 1949. Cadillac знову перевертає гру, представляє 5,4-літровий V8 OHV. Легший, сильніший, економніший. Саме цей двигун став серцем американських авто на наступні десятиліття. У кожного авто є душа. І Cadillac завжди був серцем американської мрії. Від розкішних лімузинів 1950-х до сучасних електромобілів. Це історія інновацій, стилю та невтомної пристрасті до досконалості. 1955-1969 роки – справжня доба хрому й плавників. Cadillac створював стандарти, яким прагнув увесь світ. Блискучі решітки, грандіозні крила та неймовірно м'який хід перетворювали звичайну дорогу на свято. Це була золота епоха, коли Cadillac уособлював успіх і статус. Новий двигун V8 дарував водіям силу та впевненість, а розкіш набувала ще й безпеки, завдяки автоматичним гальмам і новим системам підвіски.
1970-ті принесли великі зміни. Економічний тиск і нові екологічні вимоги змусили індустрію пристосовуватися. Cadillac відповів на виклики, зберігши свій образ розкоші. Сучасні кліматичні системи, електронні прилади і безпека пасажирів стали головними пріоритетами. У 1980-х Cadillac сміливо експериментував із дизайном. Сміливі квадратні форми, мінімалістична естетика, але завжди з традиційними деталями розкоші. Навіть у непрості часи Cadillac залишався символом елегантності. 1990-ті відкрили нову епоху інновацій і відродження. Cadillac запускає моделі CTS, SRX та Escalade – поєднання розкоші й спортивного характеру. Сучасні технології змінюють водіння, антиблокувальні гальма, подушки безпеки і передова електроніка дарують водіям упевненість і безпеку. Escalade стає справжнім символом статусу, а новий стиль Cadillac робить його авто впізнаваними в усьому світі. У 2010-х Cadillac виходить на новий рівень, поєднуючи традиційну розкіш із сучасними технологіями. Гібридні та електричні моделі довели відданість бренду сталому розвитку, не відмовляючись від потужності та стилю. До 2025 року Cadillac представив повністю електричні авто з автономними системами керування та цифровими інтерфейсами. Сьогодні Cadillac продовжує уособлювати американську мрію на колесах, але тепер у новому образі сучасної, технологічної і екологічно свідомої легенди. Це історія Cadillac. Подорож інновацій, стилю та пристрасті. І вона ще далека від завершення. Як ви думаєте, що чекає Cadillac у майбутньому? Поділіться своїми думками в коментарях і не забудьте підписатися, щоб побачити більше історій про автомобілі, які змінили світ.